13 вересня 24-го. Вітання. Троянда першорічка Мері Роуз. Отримала я її від Грандіна Макс в листопаді того року. Тут повинна бути якась, була бути плетиста троянда, здається, Глорія Клаймінг, щось таке. Ну, це Мері Роуз. Троянда квітне постійно. Це її третя хвиля. Для першорічки чудовий результат, не хворіє, стійка до захворювань, стійка до спеки, витримує. Ну, що ще? Гарна трояндочка. І кущик гарний наростила, десь пів метра, широкий, листя багато, густий. Гарна троянда. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за захист України.